Дорогенькі були. Щось наша курочка, я думав, що вона якась така млява, а вона апетит має шалений, але худенька. Не знаю, що з нею, вона квокала, була квочкою, і після того щось в неї пішло не так. Ми їх не давали, щоб вони квокали, сиділи на яйцях. Закривали квочки в окремому вольєрі, там їх годували, вони там пару тижнів посиділи і випускали ми вже їх в загальне стадо. Маємо ось таку курочку, яка дістала сухоти. Інакше я не знаю, як назвати, вона їсть, в неї зоб повний, але вічно худа. Хоча ми всю птицю я свою глистогонив і, і від кокцидіозу пропоїв, але бачу, треба буде повторно, напевно, проглистогонити. Так, поїхали далі, хай вона тут їсть, від'їдається, вона не втікає, бо боїться, хоча раніше були дикі. А зараз ми їх просто так можу злапати вручну і поносити. Коти не з'їли, ну хай вона тоді поїсть. Так, наші курчата вже без квочки. Е, у нас було дві квочки. Тут була лівенська ситцева, водила ту малечу, і була курочка Амрокс. <clears throat> Тут їх, по-моєму, п'ятнадцять штук. Всіх разом. Е, п'ять лівенських, три білефельдера. І там два півники барбези або мінорки. І ті сіренькі, то це легорн сірий. Такий вийшов і такий от цікавий півник. Ось цей він такий сірий. До них не один зайти, бо там треба далеко заходити. Зараз я як почну йти, вони почнуть лякатися. Ось цей півник такий вийшов від сірого легорна. Рябенький такий цікавий. <clears throat> І сірі такі курочки. Ми маємо. Вони сьогодні першу ніч ночували без мами своєї. Лівенська ситця в них була мама, тому що їхня мама вчора почала ганяти. Думаю, що вона так гонить, а вона вже шукала собі гніздо, щоб знести перше яєчко. Водила вона їх довго, дуже довго. Ну, курчатам, я так думаю, що їм вже десь ну, місяців два плюс-мінус. Ну, півтора це точно. Ось весь час вони були з мамою квочкою. Трошки вона гонила, але потім в неї почали вона линяти і з вольєру вже вона не перестрибала. Ну і курчатка так теж, такі менш більш миролюбиві. А тут у нас була друга. Привіт, жарики! А ці собі купаються. Та? Поїли, поплавали і посідали. Так, а тут у нас була ще мама Амроксиха. Вона своїх діток лишила набагато швидше, ніж лівенська ситцева. І навіть сюди приходила до них ночувати, одну ніч вона здуріла і одне з таких курчат великих вже Поклювала, що воно дало дуба, як то кажуть. Тримаємо ми поки що їх в такому меншому вольєрчику, потім треба буде мені думати, куди їх давати далі. Бачимо, що деякі півники легорні курочки бігають собі по, по садку. Бравко нас їх трошки може десь там настрашити, може навіть і чапнути. Він такий у нас хлопець. Правда, Бравко? Ось, і тому <clears throat> ми їх так тримаємо закритими. Я думав помістити їх з тими, що де амроки, де лівенська ситцева мама була, що ми перше дивилися, тих п'ятнадцять штук, але їх буде багато, і в клітці боюсь, що вони себе одне одного не потовкли. Треба продумати буде тоді їх якесь інакше місце, щоб вони мали більше вигул, тому що вони, бачите, все ж таки якісь там трошки такі брудненькі виходять. Замало їм тут. Як вони були малі, малі, було їм достатньо, а зараз їм трошки замало. Ну, з того всього амроксиха почала швидко нестися, плюс того, що вона довго не водить, курчата зразу йдеться нести. Але з другого боку добре, коли вони ще там біля мами побудуть, і трошки е, цей, вона їх ще підігріє, ну і побуде біля мами квочки, це набагато краще для курчат. Ну, що маємо, то маємо, тут ми нікуди не дінемося. <clears throat> Ну і ті курчата м'ясо яєчні, то вони набагато більше, а це яєчної породи, то ми бачимо, що вони такі делікатні, щупленькі. Хоча там різниця в віці тиждень тебе мало майже не відчутно бути. А на цьому дворі все без змін. Ось та мама квочка, яка водила курчат, несеться, це добре. Яйця амрокса великі, круглі. Зараз у нас трошки кури відновили яйцекладку. Білефельдери так і туплять. <clears throat> Ну, не знаю, чого вони якісь легкі, без апетиту. Чи це спека, чи це що, поняття не маю. А наші білюшки відновили яйцекладку. Трошки вони вже почали краще нестися. Їх тут десять курочок і півник. Тут шість на чотири, шість легорна і чотири мішаних. Ось скинули ми всіх докупи, так, щоб звернути цей двір для малечі, там молодь тільки буде, і качки, а тут суто вже наші кури. Ще на тому дворі там є барбазія, півник з двома курочками, і решта, там такі ще пару штучок мішаних, дві італійки, щоб він мав трошки різноманітнити йому життя, не тільки його дві дами, а трошки інших. Ось такі то в нас новини.
Курочки трохи, як то кажуть, одні несуться, другі ще відпочивають потихеньку, вони будуть з часом, я думаю, навертатися в життя і в стрій і тішити нас яйцем. Ще хотів показати ту маму квочку лівенську ситцеву, але десь вона собі пропала. Сюди ми поселили, я казав, що утилізували півня е- цього лівенського ситцевого, а сюди до них дали амрокса. Він трошки перестрашений ще, бо той раніше, я думаю, не двоє тут поселяться, але Лівенський все ж таки його гонив. Ну, маємо, що є. Він десь Бог дожив наступний рік, буде в нас племінним півником. А курочки ось теж, до речі, вже деякі почали нестися. Мало, по-моєму, два яйця було вчора, сьогодні ще ні одного. То значить дві курочки несеться, а решта ще відпочивають. Всім гарного дня, мирного неба, любові. Бережіть себе.